Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут все як завжди. А сьогодні в нас мітинги проти Трампа, як завжди, проходять у Вашингтоні. Протестуючи проти, протестують проти посилення присутності Нацгвардії, американці звинувачують Трампа у зловживанні владою. Нацгвардія там чистить вулиці від безхатченків та криміналу, але жителі не почуваються в безпеці, коли бачать армію на вулицях. Тож почали виходити з протестами. Потім Трамп роздав Нацгвардії віники, граблі, щоб вони мило посміхались і прибирали вулицю. Вулиці е, гребли листя, але, здається, ну, це не допомогло. І люди продовжують протестувати у Вашингтоні кожен вихідний або святковий день, коли люди не працюють, в якомусь штаті виходять на протести, на мітинги, але Трамп цього не бачить. У нього гольф, ну або крапельниця. пі бі ес News. «Зніміть це», каже Трамп про мирну варту в Білому домі, яка існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Президент Дональд Трамп у п'ятницю наказав прибрати синій намет, який десятиліттями стояв як мирна вартова служба навпроти Білого дому в парку Лафаєт. Структура існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли активісти вперше створили її як частину безпер... безперервного, безперервного, вибачте, антиядерного і мирного протесту. Її вважали найбільш тривалим мирним протестом в історії США. Уявляєте, як він боїться одного єдиного тента? Аж кричить: зніміть це! За Венесуели питали. Я взяла статтю з бі бі сі, це британська агенція, мені здається, вони дають більш точну інформацію і більше інформації. Бо наші медіа, ну, знаєте, все рівно трохи, трохи побаюються Трампа, я думаю. Якось британське, британці, це, британці про це більш, більше пишуть. По-перше, США розмістили кілька військових кораблів у Карибському регіоні. Потім Дональд Трамп оголосив про смертельний удар по човну, якому, за його словами, перевозили наркотики. Що саме Вашингтон планує далі, не зовсім зрозуміло, як і все, що робить Трамп. Але деякі аналітики говорять, що ризик ескалації в регіоні зростає з кожним днем. З того часу, як президент США повернувся до своєї посади в січні, адміністрація Трампа невпинно посилює свої зусилля щодо, щодо боротьби з наркотрафіком у Латинській Америці. У рамках цього, у рамках цього США, здається, зосередились на Венесуелі, зусилля, яке призвело до мобілізації військових сил з обох країн в останні тижні. Після бомбардування у вівторок великого судна в Карибському морі, яке, як стверджують прямувало з Венесуели, чиновники США чітко дали зрозуміти, що військові дії в регіоні не закінчились, натякаючи на більше операцій, які можуть націлитись на наркотрафік. Уряд Венесуели відреагував з гнівом. Президент Ніколас Мадуро відкидає американські звинувачення в тому, що він причетний до наркоторговлі, тоді як інші, інша офіційна особа поставив під сумнів достовірність відеоматеріалів, опублікованих Трампом. А ну, ми знаємо, що наш Доні, ну, і раніше постив фейки, тому хто його знає. Трамп заявив, що на відео показано вбивство одинадцяти наркотерористів з венесуельської банди Трен де Арагуа, які, за його словами, перебували на маленькому човні. Він заявив, що судно перевозило величезну кількість наркотиків і прямувало до США. У в овальному кабінеті Трамп звинуватив південноамериканську країну в тому, що вона далі, цитата Трампа, дуже погана. Як у питанні наркотиків, так і у тому, що відправляє деяких з найгірших злочинців куди завгодно в світі в нашу країну. Трамп завжди це кричить. Трамп і раніше ще не був президентом, кричав, що <clears throat> всі країни відправляють своїх найгірших людей в США. Сидить, значить, така країна, ось як це Трамп бачить, да? Сидить така країна і думає, зараз зберу найгірших і відправлю в США. Ну і теж і про, і з Венесуелою він каже те ж саме, що вони відправляють найгірших. Тому невідомо, <laughs> що він думає насправді. Але окей, цей крок відбувся через кілька тижнів після того, як США оголосили про винагороду п'ятдесят мільйонів доларів за будь-яку інформацію, що призведе до арешту Мадуро, якого, ви... якого вибори на посаду лідера країни було широко відкинуті міжнародною спільнотою за звинуваченням у контрабанді наркотиків. Секретар оборони, а зараз уже нападіння, <laughs> нападу, <laughs> Піт Хегсет заявив в середу вранці на Fox News, що військова діяльність США в цьому районі не зупиниться лише на цьому ударі. Це було чітке намагання тиснути на Мадуро, сказав один із коментаторів. І ще одне видання Reuters, теж британці. Сполучені Штати не говорять про зміну режиму у Венесуелі, сказав президент Дональд Трамп у п'ятницю, оскільки Сполучені Штати замовили ще десять стелсів для військового нарощування в Карибському регіоні. Ми не говоримо про це, але ми говоримо про те, що у вас були вибори, які були дуже дивними виборами, м'яко кажучи, сказав Трамп, згадуючи про суперечливі вибори двадцять четвертого року, які, за словами венесуельського уряду, виграв президент Ніколас Мадуро. Ось цікаво, а у Трампа до мордорських виборів нема претензій? Там все нормально, тільки з Венесуелою виходить проблема.
Трампа запитали репортери про заяву, яку цього тижня зробив Мадуро, що Сполучені Штати прагнуть зміну режиму через військову загрозу. Уряд Сполучених Штатів має відмовитись від плану, плану насильницької зміни режиму у Венесуелі та у всіх, всій Латинській Америці і поважати суверенітет, право на мир та незалежність, сказав Мадуро в ефірі державного телебачення. Я поважаю Трампа, жодні з розбіжностей, які у нас було, не можуть призвести до військового конфлікту, додав Мадуро. Президент США розглядає варіанти подальших ударів, включаючи можливу атаку на підозрювані цілі наркокарателів на території Венесуели, повідомила Сі Ен Ей у п'ятницю, посилаючись на декілька джерел, ознайомлених з планами адміністрації. Такий удар стане серйозною ескалацією Білому дому, Пентагону та Державному департаменту. Департаменту не вдалося відразу відповісти на запитання Reuters про коментарі щодо звіту. Ну, Трамп не зупиниться, поки не зробить війну. Британське видання більш схильне до того, що Трамп все ж таки хоче змінити режим і робить маленьку побідоносну війну. Ну, це виглядає, як він робить війну. Трамп каже, що ні. Ну, жах. Жах. Про Україну. Хтось писав у коментах, що Америка буде закупати яйця в Раші і накладе санкції, і США накладе санкції на Україну. Про, про яйця я десь читала, це російський фект, фейк. І те ж саме про санкції. Америка ніколи не казала ні про одне, ні про друге. Це все російський фейк. Не розносьте заразу, будь ласка. Політико. Європейський Союз відправляє делегацію до Вашингтона, щоб підготувати нові спільні санкції проти Росії, сказав у п'ятницю президент Європейської ради Антоніо Коста. Ми працюємо з США та іншими подібно налаштованими партнерами, щоб посилити тиск через подальші прямі та вторинні санкції, сказав Коста на прес-конференції в західноукраїнському місті Ужгород після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Коста також додав, що європейська команда вирушає до Вашингтона, щоб працювати з нашими американськими друзями, але не розкрив, хто братиме участь у делегації. Європейці постійно тиснуть на Трампа. Українська делегація тут була кілька днів назад. Потім вони зустрічались з Макроном і з Трампом онлайн. І зараз європейська делегація їде сюди. Тобто вони тиснуть на Трампа постійно, щоб він відчував нас постійно. Дуже добре. На заводі Hyundai в Джорджії заарештували чотириста сімдесят п'ять робітника, робітників, більшість з них південні корейці. На заводі, я хочу зробити наголос, на заводі. Трамп каже, що він ловить мафіозів, наркоторговців. Що, що поперлись на завод?
Зловили чотириста сімдесят п'ять робітників е, незаконних іммігрантів, тобто в них були, не було документів, на заводі Hyundai в Джорджії. Південно-корейський президент Йонг сказав, цитата, «Всі необхідні заходи повинні бути вжиті для підтримки корейських громадян у цій справі та вирішення їх якомога швидше». Молодець, президент за своїх стоїть. Десять днів назад південно-корейський президент зустрічався в овальному кабінеті з Трампом, обговорюючи нові інвестиції. Цей завод з виробництва батарей, який управляється Hyundai у спільному підприємстві з іншим південно-корейським гігантом ел джі, безсумнівно є частиною цього наративу. Вітаю всіх трампістів, у них сьогодні просто радості повні штани. Вигнали корейців, тепер у нас звільнилось аж, аж чотириста сімдесят п'ять робочих місць. Я думаю, це вже перемога. Дуже дякую за лайки, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.